Розміри ставок місцевих податків і зборів без змін. Таке рішення прийняли депутати Ужгородської міської ради на черговій сесії.
З двох причин виникла необхідність. На сьогоднішній день таке рішення існує, але воно носить тимчасовий характер. На період військового стану ставки переглядалися минулого року, вони зараз не змінюються, просто вони в зв'язку з оновленням грошової оцінки землі ми би мали втрати. Ми винесли це рішення без, як нерегуляторний акт на цей рік діє ну, в такому форматі. Зараз пропонуємо винести на ваш розгляд, щоб цей розмір місцевих податків і зборів вже був постійний. В разі закінчення війни ми не повернулись до старих ставків двадцять четвертого року.
Мова про ставки земельного податку на рівні діючих з першого нуль першого двадцять п'ятого року до дня припинення скасування воєнного стану в Україні, туристичного збору у розмірі нуль цілих п'ять десятих відсотка для внутрішнього туризму та один відсоток для в'їзного туризму від розміру мінімальної зарплати, встановленого законом на перше січня звітного року для однієї особи за одну добу тимчасового розміщення, а це біля чотириста тисяч додаткових надходжень до бюджету громади міста. Також ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, для будівель готельних та подібних будівель у розмірі нуль цілих п'ять десятих відсотка розміру мінімальної зарплати, встановленої законом на перше січня звітного року. А це майже один і вісім мільйонів гривень додаткових надходжень до бюджету громади міста. Одне з сесійних рішень стосувалося встановлення ставок орендної плати.
Цей проект на даний час, якщо буде прийнятий, то він буде встановлювати ставки на постійний період.
Вас тоді дуже люблять.
Рішення набуде сили із першого січня наступного року. Рішення, яке діє на даний час, буде відповідно анульовано.
Так, ставки коливатимуться у межах від піввідсотка до одного цілих чотирьох десятих відсотка залежно від призначення земельної ділянки. Рішення, каже очільник земельного відділу міськради, спрямоване на створення ефективного механізму регулювання земельних відносин та управління земельними ресурсами, а також передбачає збільшення надходжень до міського бюджету за рахунок впорядкування договірних відносин і визначення справедливих ставок орендної плати, надходження коштів до міського бюджету від плати за оренду земельних ділянок.
Привели в відповідність місцеві податки та збори, тому що на період дії воєнного стану вони були тимчасові. Коли буде закінчиться війна, буде перемога, буде мир. І це ми сьогодні прийняли рішення, щоб ці податки та збори і ці ставки були на постійній основі. Тому з першого січня двадцять шостого року, в випадку закінчення війни, вони вже будуть мати характер постійного, постійне рішення. Це ми просто привели відповідність. Воно нічого не змінилося, ні цифри, ні нічого, просто це було тимчасове рішення, зараз воно буде постійне. І таке саме рішення прийнято по оренді землі.
Також депутати прийняли рішення щодо надання пільг та укладення договору суперфіції.
Нам потрібно до п'ятнадцятого липня прийняти рішення про надання, надання пільг для комунальних підприємств, які мають у, ну, власності, використовують земельні ділянки. Це сьогодні ми надали пільгу нашому комунальному підприємству КШЕП, Для того, щоб вони з першого січня двадцять шостого року мали пільгу, тому що фактично це вони нам сплачують, ми їх, ми їм, а ми їм компенсуємо. Тому що щоб цього не було, ми їм просто надаємо пільгу, це якби з одної кишені в другу ми перекладаємо ці кошти. І також ми прийняли сьогодні рішення про складання договору суперфіцію. Це земельна ділянка по вулиці Карпатської України, де е, зараз ведуться роботи по будівництву ветеранського хабу. Це важлива е, така справа.
Богдан Андрієв запевнив, це перший крок, далі планують і фінансово допомагати у здійсненні реконструкції будівлі ветеранського хабу.